Так, друзі, привіт всім.
Привіт всім.
Короче, Света мені зробила ще такий подарочок, крім того, що вона мені подарила. Вона ще вирішила мене сьогодні
Зводить в ресторан.
зводити в ресторан. І ми сьогодні прийшли, вибрали ресторанчик, який називається Альфама. Це кухня португальської кухні, вибачте за тавтологію. Так що ми з вами йдемо до ресторану, так? І будемо дивитися, що у нас там є, що ми покушаємо, повечеряємо і вам скажемо отзывы про цей ресторан. Так що пішли ви з нами. Так, цей ресторанчик знаходиться на Дмитра Яворницького. Це, якщо піднімається, хто Дніпря не знає, в сторону Гагаріна, не доїжджає перекрестка Гагаріна з правої сторони. Сьогодні ми з вами попробуємо португальську кухню.
Португезе ресторан.
Називається ресторан отак ось, Альфама. Що, пойдем?
Так.
Да. О. Здрасте, здрасте. Так, тут мало того, що є ще один такий, типа віп-зал, да? Таке щось.
Да, ну якщо не заброньовано, можемо цей попросити, якщо хочеш.
Ну, а зачем?
Ні?
Ні. Зачем туди?
Бо мені предлагали либо цей.
Да? Дивіться. Подивіться, тут є, я так розумію, виход на терасу, не на таку, що. А, там, мабуть, робиться якийсь ремонт. Можна, в принципі, можемо посидіти тут, а хочеш? Чи може, давай там, без тут музика сильно грає. Давай до цього сядемо. На это. Да, добре. Що, пішли? Подивимося, що у нас тут є. Так, друзі, дивіться, що ми заказали. Получається, я взяв собі віскі сауру на перше, да? А Світі заказали оцей холі курант якийсь.
<laughs> Я люблю таке більш, щоб було кисленьке.
Куранти якісь ось.
Не люблю солодкі коктейлі.
Да? Ну, давай попробуємо.
Я вже не пила давно, зараз як гепну.
Ну, що?
Я вчора випила бокал шампанського, а сьогодні з утра так боліла голова, я на роботі цілий день думала, що з ума зійду.
Що? Що? І що? <laughs> Ну нічого.
Тому я не люблю бульбашки.
Так що, короче, давайте сейчас попробуем. Мы сейчас закажем по коктейльчику, а потім все остальне.
Підскажіть, будь ласка, а віскі саур, він не солодкий?
Він ні, він навпаки буде такий з кислиночкою, він навпаки буде такий з кислинкою, буде смак віскі.
Угу. Тоді давайте його і холі.
Так. Холі Курант.
Холі Беррі. <laughs>
Він теж буде кисленький, так? Да?
А він буде кисло-солодкий, тому що там ще смородина. Там смородина, бузина, джин, і він таке кисло-солоденьке буде.
Давайте, да, його.
Так, тоді один коктейль віскі саур і холі курант.
Да, а далі.
Можливо, можу щось підказати, розповісти.
Да, от ми хочемо щось попробувати португальське, таке, що немає в Дніпрі.
В Дніпрі,
Да.
Угу.
розумію. А давайте з основних страв, там більш всього, що саме
Угу.
Да.
Давайте.
португальське. Давайте почнемо з вас. М'ясне, рибне.
Рибне.
Є морепродукти, є сама рибка, що хочеться.
Морепродукти.
Морепродукти. Є катаплана, це буде мікс морепродуктів, там буде лосось, тріска, кальмар, креветка, міді.
Угу. Угу.
Це
Так. Нам уже принесли коктейлі.
Зірочка.
Зайчик мій любимий, я хочу випити за тебе, побажати ще раз тобі здоров'я, щастя, щоб всі твої мрії збувалися неодмінно. Я знаю, яка твоя мрія.
Угу.
Я думаю, вона скоро збудеться.
Спасибо, Зірочка. Спасибо.
Я тобі в цьому поможу.
<laughs> Спасибо.
<laughs> Ну, зараз попробуємо.
Ну, це таке, як ми пацани пили.
Да?
Да, тільки це чуть-чуть алкоголя більше. А так вкус одинаковий.
Угу. Вкусно?
Угу.
У мене теж хорошенький. Хочеш попробувати?
Це тут щось з вишнею, да, зв'язано?
Смородина.
Це вкусний. Угу.
Да-да. Так, ждем. Ми заказали чисто вообще з Португалії, да.
Все, що тільки зв'язано з Португалією, португальською кухнею.
Ти бачив, яка там риба в сітки?
Сільотка якась, чуєш?
Угу.
На этом.
Ну да. Такі тут. А що це за дерево, цікаво?
Я не знаю, що це за дерево.
Треба буде спитати, що це за дерево.
А ото таке, ото як у нас слідуюче.
Угу, да.
Це якесь.
Маленькі. Це не оливки. Ну, це ось.
А то я не знаю, що це. Наверно, да. Щось похоже сильно.
Чекаємо. Як ти думаєш, буде вкусно?
Ну, хотілося б.
М?
Хотілося б.
Я просто не їла ще національні страви Португалії.
Да?
Ми сюди збиралися дуже давно вже з тобою сходити. Я запомнила, і появився повод. Це закуска, да?
Це вкусно.
А як вона називається? Правильно?
Рісойш з креветками.
Рисцой.
Рісойш.
Ага.
Рісойш з креветками.
Так, дивіться, і всередині зараз тут креветочний соус, він зараз дуже гарячий, тому коли будете кусати, на всяк випадок будьте обережні, щоб не обжити.
Угу. Добре, ми тоді почекаємо хвилинки дві.
Так, прошу.
Да, дякую.
Спасибо вам велике. Так я думаю, може взяти, може вилку і розрізати його.
Ножиком розрізати?
Да. Давай подивимося.
Ну, давай, я в тебе вірю. А ну, розрізаємо. Що таке?
Креветка. Не, я в том смысле, що я хочу попробовать, почувствовать, що там.
Ну, смачно?
Угу.
Да?
Смачно. Якийсь соус тут внутрі, не пойму, що за соус.
Вкусно, попробуй. Обалденно.
Давай. Зараз я скуштую. Ну, давай попробуємо. Ой, ой, він від мене утікає. Убігає.
Вот когда я начинку покажу. Леня.
Ой, як пахне креветкою.
Пахне, да?
Угу.
Да?
Угу.
Пробуй цей. Пробуй з соусом.
Ти потеряв там просто соус.
Угу. Як тобі? Вкусно? Ну, тільки чесно говоря.
Угу.
Вкусно, да?
Угу.
Вкусно закуска, реально классно. Тут, короче, я так понимаю, це типа, знаєте, як похоже тісто, як на київську котлету тісто.
Я даже не знаю. Ні, зовсім не похоже.
Ні. Ну, паніровки це на цей. А внутрі, получається, якийсь соус і креветка.
Угу. Все, ми будемо кушати смачного нам.
Да, смачного. Що ти жахнула?
Чуєш, знаєш, що я хочу тобі сказати?
Що?
Я це п'ю через трубочку.
Ага.
Знаєш, ото п'ють з кришки, щоб швидше оп'яніти, а я через трубочку, по-моєму, зараз бокал жахну і впаду.
Ну.
<laughs>
<laughs> Ну давай, жахай. <laughs> Так, це говядина, це суто португальське блюдо.
Ну да.
Ну, воно прожарки медіум, да, внутрі, ну, зараз подивимося.
Витримане якесь.
Це оливки, це оце оливочка, це якась, що це за суп, я не знаю.
Це соус там.
<laughs> Заказав. Не знаю, що. Що це за суп такий? Ну, короче, я зараз попробую, я вам скажу.
Давай, дегустуй. Мені інтересно, щоб ти сказав. Ну? Давай свои впечатления.
Та ну що може бути про говядину, яке впечатление для мене? Я люблю говядину в любом виде, ви знаєте. Даже в сыром.
Вкусненько, да?
Очень вкусный. І оця штучка, оце очень вкусно.
Соус.
Идеально вкусно.
А я собі заказала ось таку страву. Оп.
Ого, ціла кастрюля. Света.
Ти вона маленька, дивися, моя рука й каструля.
И 4 куска хлеба.
Це гренки. Соус макать. Тут ще зелень є, я обов'язково її зараз сюди висиплю.
Зараз попробую. Це морепродукти. Тут і тріска є, да, все є.
Да.
Тріска, мідії, кальмари, креветка і лосось, по-моєму, да? Сейчас подивимось.
Це якесь таке морський суп.
Сейчас буду пробувати.
Що, давай. Пробуй. Це таке як суп, типа морський суп якийсь.
Ну, це не суп.
Да?
Якби це був суп, мені б ложку принесли.
Ти думаєш, що це за каша?
Ну, конечно.
А ну пробуй.
Привіт.
Пробуй. Як? Пойдет? Що? Ну.
А як можуть бути морепродукти не смачні, як для тебе м'ясо? Да, тут ось лосось, мідія, якась оце тріска, мабуть.
Ой, ладно. Ну да. Тут, короче, сборняк, получается, морепродуктов.
Да. Да. Угу. Все, буду кушать, смачно.
Ну, сюда. Всем приятного аппетита, мы будем кушать, да. Мы будем кушать.
Так, походу Артему очень сильно зайшло блюдо, да?
Очень. Очень.
Я попробовала кусочек говядины. Ну, я не їла подобної, если честно.
Ну, вона мені сразу сказала, що говядина вологої витримки, і вона буде медіум прожарки, але воно буде не таке прям як розпадатися, а воно буде таке чуть-чуть жорстковате. Ну, воно таке вийшло, воно реально класне. Ну, це хто любить говядину.
Я тоже вже, дивіться, з'їла. Артем сказав, що тоже вкусно.
Це вкусно. Ну, если мне выбирать между рыбой и мясом, я отдам предпочтение мясу, не рибі.
А я дам предпочтение рибі. Артем заказав собі ще один коктейль. А ну, кстати, попробую. Я ще цей не допила. Ну?
Це негроні.
Ні, це не негроні.
Це негроні з апельсиновим соком.
Да? І як?
А, такий мужський. <laughs> Да.
Да?
Можна один жахнути і впасти.
Подожди, я перва падаю вже, я сказала.
<laughs>
<laughs> Все, смачного, будемо доїдати. Ну, саме лучше доказательство те, що тут смачно, це пуста тарілка, да?
Це Боже, яке вкусне м'ясо. Ну, мені дуже понравилося ще до нього ця заправка. Що там є, виходить, огірки мариновані. Я це поняв. А що далі, непонятно. Гірчиця точно є ще. Ну, вообще непонятно, но Света попробовала говядину, сказала, очень вкусно.
Ну, вообще непонятно, да?
И, блин, не зря мы сюда пришли. Я вот реально <laughs> весь хлеб выбрал для того, чтобы вымокать.
Ставив мені два кусочка маленьких.
Ваше здоров'я.
Твоє здоров'я, Тьомочка.
Спасибо.
Я теж вже почти доїла, осталась одна креветочка і один кусочок, шматочок тріски.
Красиві. Все в них з Португалії, я так розумію, все зв'язано з рибою. Тому що у них люстра з риби чи декорація з риби там висить, я вам зараз покажу, вийдемо. Подивіться, такі умивальнички. Такі уютні, такі раз. Воно все так лється, бумажка є, є куди викидувати. Ну, я хочу сказати про те, що мені кухня дуже сильно сподобалась і вона реально, реально крута. Я навіть доїв до кінця той соус, який мені сподобався. Це просто. Альфама, це у нас є, виходить, ресторан, який по Яворницького в Дніпрі. Він один, я так розумію, у нас в Дніпрі. Так що, якщо є бажання, приходьте. Дуже круто. Мені дуже сподобалось. Це не реклама, ні. Просто я півроку ми хотіли сюди піти, і як в нас якось не вийшло. А якщо хтось любить таке м'ясо, морепродукти, вам сюди. А ми пішли далі тістечка з тріски їсти.
Замовили ось такі брускети. Це паштет з тріски, каперси і он там трошки лимончика.
Так, а оце каперси. Да.
Зараз Артем попробує.
Для того, щоб був більше насичений вкус, треба просто, кажуть, роздавити ці каперси прямо отак от сюди вовнутрь. І воно буде тоді більш насичено для тебе.
Угу. Ну, давай.
Ну, зараз я так зроблю. Кислинка є. Ну, чесно, це не моє.
Ні?
Ні. Перший, останній раз беру. Не зайшло.
Ну, спробувати.
Комусь, да, комусь паштет з тріски дуже подобається, мені ні.
Не все ж должно бути.
І мені, от я доїдаю останній, я його більше ніколи не замовлю.
Угу.
Мені не зайшло.
Мені аби <coughs> трішки зсунуть це сюди, тому що я сильно не хочу їсти. Ну, має місто бути, як то кажуть. Но мені теж не нравится.
Не надо, да?
Ні. Не моє блюдо.
Ну, паштет тріски, хлібець і оцей лимон. Мені якось він для мене сильно сухий і солонувата тріска, да?
Ні.
Happy birthday to you.
Спасибо.
Найбажане бажання, найбажане бажання.
З днем народження тебе, зірочка моя.
Спасибо. Спасибо велике.
Вітаємо вас. Дуже приємно, що обрали наш заклад для такої події. Дуже приємно. Бажаємо всього найкращого. Найголовніше — насолоджуйтесь цим життям та просто кайфуйте від кожного моменту цього вашого життя.
Спасибо. Спасибо.
Вітаємо!
Спасибо велике. Спасибо велике.
Дякуємо. Все було дуже смачно.
Дуже смачно було, дякую.
Тьомочка.
Я засмущався. <laughs> Так, ну що, друзі, що я вам хочу сказати? Я получив сильне удовольствие
Гастрономічне задоволення, да?
від такого блюда піка-пау. Називається це португальське блюдо. І Світулечка їла як щось теж португальське, але це було зв'язано там з кальмарами, з креветками.
Морепродукти, і там ще назва така більш замудрена, ніж пікапау. <laughs>
Да. І ви знаєте, я просто, чесно, не їв ще такого. Може, хтось їв і підскажете, вкусне вам сподобалось, їли ви цю португальську кухню, не їли ви португальську кухню. Але мені дуже, дуже сподобалось. Так що я рекомендую, хто в Дніпрі, приходьте в Альфаму, це класний, обалденний, чіткий.
Да, стоя попробувати національні блюда.
Стоїть попробувати, да. Ми і ще позабирали все, що можна, коротше.
Тут мій піджак.
Піджак. Реально жарко.
Тому що жарко, жарко стало на вулиці тепліше, ніж було.
Жарко, да.
Тому я в пальто.
Да. І ми вирішили, коротше, зі Светою
Підемо пішки пройдемося.
да, спустимося до центру пішки. Так що всім гарного вечора, полетіли з нами по нічному Дніпру погуляємо.
Погуляємо ще по Дніпру.
Ох, так, ми йдемо з вами по ночному Києву.
Дніпру.
Ой, Дніпру. <laughs> Ми з вами йдемо по ночному Дніпру. Це я просто в Київ хочу, так що я намеки Світи бросаю, а вона не ведеться ніяк. І подивись.
Тепло так на вулиці?
Що-що?
Тепло стало.
Та тепло, тепло дуже хорошо на вулиці, подивіться. Правда, щось чогось нема нікого. Ні машин, нічого.
Мені даже туфля не жмуть.
А?
Даже туфля не жмуть.
Да? Щось, коротше, ні машин, нічого немає вообще по Дніпру. Ніхто нічого ніде не їздить. А це ми, замітьте, йдемо по самій центральній вулиці. По Яворницького. Це сама-сама центральна вулиця у нас. І машин взагалі щось немає.
Поїли, тепер треба пройтися трошки.
Да, щоб жирок зав'язався.
Ні, наоборот, щоб збросився.
<laughs> Збросився? Ну, може, і збросився. І чуть-чуть вам нашого маленького невеличкого міста Дніпра.
Друзі, я попробував, я не можу, я настільки спіймав кайф від пікапао. Боже, я такий в натурі гастрономічний вкус получив, якщо це той, хто любить говядину. І ви просто собі не представляєте. Це просто бомба. Так що зайдіть, попробуйте, от чесно. Той, хто любить говядину, попробуйте, зайдіть, ви получите таку саму гастрономію, як і я.
Ну да, стоит попробовать таку кухню.
О. Дівчата класні, офіціанти дуже класні. Привітливі, самі кажуть, попросилися, давайте ми вас фотографуємо. Запитували, як вам страви, як вам те, як вам це, розказали про блюда, з чого воно злажується.
Ну да,
Але там стільки таких слів, знаєте, які у нас не зустрічаються, їх дуже тяжело запомнити. Вам треба просто прийти, самому поїсти, попробувати, і я, повірте, вам дуже сподобається. А ви поки думаєте, ми пішли вниз, все, всім пока, до побачення, люблю, цілую. Ми з вами, я пошутив, що я з вами попрощався. Ви взагалі подивіться на цей раритет. Слухайте, вам цей Мерседес нічого не напоминає? А? Дивилися фільм «Тупой еще тупее»? Да, реально він, подивіться, він весь реально в міхах, весь.
Ля. Вона їздить, інтересно.
<laughs> Ви подивіться, боже мой.
Ще й камера, бачиш, щоб ніхто не узнав.
Ну да, ну все як положено, електроди якісь зверху висять ось.
Тут трубочки.
Щоб дихати було чим, да? <laughs> Подивіться, який класний, гарний. Обалденний. Прикольний. <laughs> Офигеть. О, ладно, пішли. Так, ну що, друзяки, ми дійшли вже до Екатеринославського бульвару, тільки він щось не горить. Що таке?
Ага, сьогодні немає.
А?
Немає сьогодні.
Ну да. Ми вже в центрі, ми буквально 10 хвилин і вже спустилися. О, ви бачите, в центрі і люди гуляють.
А тільки тут, бачиш, роблять ремонт.
Ну, тільки тут ремонт у нас бруківку улажують.
А щоб вже вроді нормально було.
Ну, ні, тут же ж раніше була остановка, поняла? І зараз її, я так понимаю, реконструируют. Сейчас позавозили отакі всі плитки і делают. Ух ти. Всякі бутики. Чітко балакає. А?
Доходимо вже до п'яної вишні.
До кого? До чого? До п'яної вишні?
До п'яної вишні. Осторожно, тільки не підверни ногу.
А це ж таке Ice Space.
Сьома.
Угу. Ох.
Все одно у нас красивий город. Хоч що, що не кажи, у нас красивий город.
Ну да. Я хочу тобі сказати, що погода на вулиці, я не знаю, дуже тепло.
Тепло.
Угу.
100%. Можна прогулятися по городу.
Ну да, хорошо, вже, кстати, все осіло в желудку.
Да. І ми з вами якраз це робимо. Тільки ми до тих фонарів зараз дійдемо. Визовемо собі таксі і поїдемо додому. <laughs> На цьому.
Ну, через море ми йти не будемо.
А, ось все, ресторан «Виновник». Ну, людей немало, знімати не буду, але людей немало. Алкомакс сразу. Ну,
Так положено.
все як положено, алкоголь і кафешки, да. А, ну, алкоголь, кафе і аптека, все. <laughs> Все, що треба. Да, ложать, ось вилажать бруківку, все. Що все було. Так.
Ну що, любі друзі, ми дійшли до точки назначення.
Да. Зараз визвали вже таксі і вирішили з вами попрощатися. Спасибо, що були з нами. Спасибо, що.
Сходили з нами в ресторан, скуштували смачну їжу, провели цей день, день народження мого любого чоловіка.
Так. Да. Дуже. Спасибо.
Так що ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, робіть репости. До наступних відео. Пока!
Все, пока, ребятки, пока-пока-пока.